Європейські партнери у дві тисячі чотирнадцятому кинули как лоха та реакція на вирок українського суду. Президент-втікач Віктор Янукович дав прес-конференцію у Москві. Назвав Україну вогнищем війни і нестабільності і закликав Порошенка почати переговори з лідерами Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Розказав і про те, що кілька днів тому повернувся до Росії з лікування в Ізраїлі і тепер наповну може займатися тенісом. Втім, здоров'я та плани Януковича цікавили журналістів найменше. Про що говорили на півторагодинній прес-конференції у сюжеті моїх колег.
Послухати Віктора Януковича приїхали майже сотня журналістів. Востаннє перед пресою він з'являвся майже рік тому, у березні. Цього разу, не зраджуючи традиції, у руках, як завжди, ручка. Втім, цього разу її не ламає. З радістю говорить про особисте, про свою травму на тенісному корті та любов до цього виду спорту.
Ранним утром был проливной дождь, было где-то открыто окно, и водичка залетела на корт. И прямо во время тренировки я очень серьезно подскользнулся и упал, там эти были лавочки деревянные.
Ну, сейчас уже все хорошо, Виктор Федорович?
Деревянные. Ну, пока, как бы, слава богу.
Ну, давайте к вопросам все-таки, а то время у нас неминуемо бежит вперед.
все, все, что, все, что произошло, это позади, а впереди Это жизнь.
Розповідає легітимний і про своє життя у російському Ростові-на-Дону.
Я выхожу э, иногда, как говорят, прогуляться по улицам, как будто я иду в Донецке. Здрасте, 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 здрасте. Вот это Ростов сегодня. Реально, куда ни глянь, там украинцы в Ростове.
У російських журналістів запитання здебільшого про майбутні вибори президента і про церкву. Та градус розмови стає набагато гарячішим. Щойно український журналіст Роман Цимбалюк запитує у нього, чому його риторика так сильно схожа на висловлювання Путіна.
Основании находитесь на территории Российской Федерации. И если можно, вот вы снова отправляетесь двадцать первого. Вы на каком юридическом основании находитесь на территории Российской Федерации? И если можно, вот вы снова отправляетесь двадцать первого февраля две тысячи четырнадцатого года. двадцать первого вы в Киеве подписывали документ с европейцами, а двадцатого Владимир Путин отдал команду оккупировать украинский Крым.
Слова про анексію Криму викликають неабияке роздратування у російських пропагандистських ЗМІ. У залі ледь не щиняється бійка.
Коллеги, коллеги, спокойно, спокойно.
Давайте дадим возможность украинскому журналисту задать вопрос.
Да.
Он вопрос задал.
Это же четвертый президент Ukraine, а не России.
А теперь, Виктор Федорович, пожалуйста.
Так что тихонечко.
Ну, пе, пер, пер,
Так, Роман, Роман, а то сейчас из зала уйдете. Давайте не будем ругаться.
Янукович відповідає, світом подорожує куди захоче, і в базах Інтерполу його немає, а от про Путіна ні слова.
как это можно назвать? Меня обманули. И находят. И эта терпимость, она э, как бы исходит.
Та коли говорить про європейських партнерів та події Майдану, народжується чергова крилата фраза.
Меня кинули как лоха. Знаете, ну как? Как можно к этому относиться? Мое отношение, мое отношение, что ответственность на них лежит, никто с них с нее не снимал и не снимет. И я бы хотел, чтобы они мне публично ответили, почему я уже много раз, много лет к ним обращаюсь и в пресс-конференции, и в письменной форме пишу им письма, я ни разу не получил ответ.
А згодом Янукович додає, дві тисячі чотирнадцятого представники Євросоюзу обманом змусили його підписати мирну угоду з українською опозицією, ошукали та звинуватили у держзраді.
Какая цель, когда мы идем на компромисс? И чем нельзя торговать?
І вирок про тринадцятирічне позбавлення волі, котрий два тижні тому виніс український суд, незаконний. Його обов'язково оскаржуватиме.
Приговор был, всем понятно, написан под диктовку власти. И то давление, которое было на суд, оно было, конечно, беспрецедентно. Приговор не имеет абсолютно ничего общего с законом.
Коли буде наступна зустріч, Янукович говорити не береться. Каже, тепер він людина не публічна. Живе у Ростові-на-Дону спокійно. Навіть на свій улюблений тенісний корт ходить зранку, поки там немає людей. Та зізнається, сумує за Донбасом.
Слезы наворачиваются на глаза. Фактически нас изгнали с родной земли. Но за что? Пусть кто-то даст ответ. За что?
Вікторія Аблязова, Мілена Амеді, ZAMAN, ATR.